Всіх вітаю! Мене звати Леся, ви на каналі Леся Вещева, де ви почуєте про мою близькість з собою, про мої дослідження у вигляді творчості, у вигляді просто таких розмов, в вигляді метафоричної психології. Цьому є навіть офіційна назва, яку я нещодавно зустріла, як виявляється, є такий метод терапії, як емоційно-візуальна терапія, і мені це дуже близько до мого напрямку дослідження себе, оскільки я людина творча і візуально мені легше сприймається будь-яка інформація. Тому, якщо вам цікава така тема, запрошую вас до перегляду. І сьогодні мені хочеться поговорити на тему розширення. Одного разу я пішла на психологічну гру, де в мене був запит кудись переїхати в розширення, в якісь нові горизонти. На що мені психологиня відповіла, а чи не хотіла би я спробувати поринути в глибину, а не тікати в розширення. З тих пір ця тема мене трохи так зачепила. Я намагалася зрозуміти для себе, де конструктив, а де деструктив, і стоїть за моїм стремлінням кудись стремитися і розширятися. І сьогодні я це розберу по поличках, тому що я вже більш-менш структурувала тему розширення. І як в одному із своїх відео я розказувала про те, що ми є дім, наше тіло, наша душа поселилася в ньому, внутрішній стан, як атмосфера будинку. І на цій метафорі я сьогодні буду роздивлятися цю тему. Тож, яку глибину мала на увазі психологиня, коли запропонувала мені заглянути спочатку в неї? Якщо взяти метафорично будинок, то моя глибина – це мій підвал, підвал мого будинку. Як і нашої глибини, наших емоцій, нашого психологічного стану, ментального, так само зовнішньому світу невидний і підвал. Часто густо нам самим навіть цей світ є якимсь неосяжним і, звісно ж, невидимий, тому що ми його можемо тільки відчувати. І для того, щоб краще зрозуміти тему глибини, я й придумала метафору підвалу. З підвалу може тягнути різними протягами, звідти може смердіти вистрілившими консерваціями, які застоялися довго. Тобто це якісь наші приховані емоції, приховані образи, злість, гнів, страхи, провина, якісь відчуття обмеженості, якесь наше терпіння. Все це просто було в певний момент життя нашого законсервовано. Добре, коли воно законсервоване і ще ніяк себе не проявляє, ми можемо жити на поверхні в цьому світі і туди не заглядати. Але рано чи пізно та консервація буде вистрілювати і буде нам смердіти. Її буде чутно, вона буде проявлятися на поверхні нашого життя, буденного життя, яке ми проживаємо тут і зараз. До певного моменту так, ми можемо цей підвал ігнорувати, жити якимись зовнішніми обставинами, але це до певних пір, поки нас не скосить якоюсь болячкою, поки у нас не будуть якісь зриви, чи поки у нас не будуть відбуватися якісь складні життєві обставини, де все ж таки потрібно буде таки заглянути в той підвал. Тому розуміння цієї глибини, цього підвалу, що там відбувається, які там залежні, як наше минуле, яке створило основу для нашого подальшого життя, поки ми з тим не розберемося, не структуруємо, поки ми там не розкладемо все по полицях, зайве не викинемо, доти ми не зможемо нормально жити в поточному моменті. Тому що це висить на нас тягарем, і як би нам того не хотілося, впливає на наше життя. І часто густо, коли звідти вже починає проявлятися якісь нелади з того підвалу, і нам в такому випадку просто хочеться втекти зі свого будинку, тому що на нашому першому поверсі нам стає некомфортно і хочеться щось уже зробити для того, щоб уникнути того смороду, тих протягів з підвалу. І тут починається ось ця границя розширення деструктивного, коли немає якоїсь пропрацьованості, де ми не розібралися з цим підвалом, ми намагаємося далі будувати наше життя, не заглядаючи туди і не розібравшися, але воно, як не крути, безпосередньо впливає на наше поточне життя. Тобто ось цей неприбраний підвал, він є основою всього, абсолютно всього, наших емоцій, наших мотивів, нашої взаємодії з людьми. Ось в цьому підвалі закладена вся суть нашого життя, і він просто є от баластом того, що ми робимо, що ми кажемо, які ми рішення приймаємо. От саме цей підвал впливає на наш поточний момент. Мені здається, що є два типи деструктивного розширення, коли ми розширяємося самі по собі, тобто наш будинок розширяється для того, щоб мати з того якусь користь, коли ми там щось робимо, якісь прибудови в своєму домі, так, з усіх сторін його обліплюємо ще чимось для того, щоб або помітити там територію, або щось з себе представляти, або запихнути в себе якнайбільше когось, помістити в себе якнайбільше жителів для того, щоб відчувати себе значимим. Це про те ж догоджання, це про ставлення авторитетів в своєму житті, де ти себе потіснюєш десь глибоко. А всі остальні в цьому будинку стають значимими фігурами. Далі ще другий варіант от такого розширення деструктивного є, коли ми взагалі тікаємо зі свого будинку і поселяємо себе в домівках інших людей. Тобто ми хочемо жити життям інших людей. Це типаж агресорів, які вказують іншим, як жити, нав'язують їм свою волю, вважають, що вони краще знають, як бути іншим людям, які рішення приймати і взагалі, що робити з своїм життям. Тут вже починається порушення кордонів інших людей, де одна справа, коли ти розширяєшся в межах свого будинку, а інша справа, коли ти вже розширяєшся в межах населеного пункту, тобто середовище, яке тебе оточує. І таке розширення також походить з деструктивних відчуттів, станів, де людині не вистачає якоїсь внутрішньої значимості, важливості, чиєїсь уваги, потрібності, цінності, затребуваності. І людина приходить або хоче дуже допомогти, тобто це типаж рятівника, або хоче керувати, хоче жити чиїмось життям, аби не зважати на своє, тому що в ньому доволі боляче і неприємно. Тобто це самоствердження за чийсь рахунок, роздування своєї пихи, свого его, це токсично по відношенню до інших людей. І хтось, хто не вміє захищати свої кордони, він дозволяє керувати своїм життям, дозволяє жити в їхньому домі і проживати через своє тіло чуже життя. Тому для того, щоб вийти з цього якогось замкненого кола, де і в себе недобре, і там недобре, і там тебе можуть десь відштовхувати, якщо людина вміє захищати свої кордони, і ти вже просто стикаєшся в певний момент життя з тим, що ти не розумієш взагалі, що відбувається, чому на тебе так реагують, і що взагалі робити зі своїм життям. Тому в першу чергу, що для нас важливо, це заглянути все-таки в свій підвал і навести там лад, повикидати зайву консервацію, зайві речі, якісь все, що там захламлене, повикидати, повитягувати звідти своїх важливих субособистостей, свою внутрішню дитину, яка, можливо, там теж в підвалі забилася в куточку і не вилазить, і не висовується, і інших власних субособистостей, які бояться проявлятися, тому що на першому поверсі в самому будинку живуть інші люди, авторитети, які живуть своє життя через вас, які проявляють свою волю через вашу домівку. Коли ми викидаємо все зайве і витягуємо все потрібне, яке важливе в нашому поточному житті, ми лише тоді зможемо вже розширятися в здорових, адекватних і цілющих, і розвиваючих рамках. І ось цей момент, коли ми заглядаємо в підвал, я називаю розвінченням своїх ілюзій щодо себе, щодо свого життя, тому що для того, щоб викинути звідти все зайве, для того, щоб реально подивитися на стан речей, треба бути дійсно з собою дуже чесним і навчитися все-таки витримувати всю ту правду про наше життя, яке з нами відбувається, і для того, щоб з цим щось зробити. Інакше, якщо ми будемо в ілюзії того, що з нами все класно, з нашим минулим все нормально, але нам чогось все-таки не ок, то тоді ніякого зрушення не буде. І для того, щоб цей підвал не був основою для якихось деструктивних мотивів в нашому поточному житті, ми можемо перетворити його, наприклад, в музей, де будуть зберігатися якісь наші цінності, якісь наші важливі спогади, приємні нам. Можуть там зберігатися навіть неприємні спогади, тому що музей – це історія, а історія, вона просто правдива. Вона не хороша, не погана, вона просто така, яка є. Це наша біографія, це наше минуле, це наша основа, яка була закладена, але яку ми спроможні зараз змінити, можливо, не докорінно, але все ж таки можемо там навести порядок. І коли в тому підвалі чогось не вистачає, ми також можемо заповнити його якимись корисностями вже зараз для того, щоб у наші мотиви з нашої глибини йшло щось конструктивне і ресурсне, коли наш підвал наповнений благами. Якщо не вистачало нам уваги, ми заповнили цей підвал, свій внутрішній світ, свою глибину увагою. Якщо там недостатньо піклування, ми наповнили його піклуванням. Якщо там недостатньо турботи, любові, ніжності, тепла, ми робимо все для того, щоб в ньому було комфортно і добре перебувати. І лише коли цей підвал стане для нас чимось більше приємним, а не таким, що від чого хочеться втекти і уникнути, лише тоді мотиви в нашому житті по-чесному будуть вже походити з любові. От чим наповнений наш підвал, з того і походять наші мотиви в житті. Це відображається абсолютно в усьому. В наших вчинках, в наших словах, в наших рішеннях, в наших діях кожного дня і в кожний момент. Тому що ця глибина, цей підвал, він завжди з нами і із собою, і його нікуди не заткнеш, нікуди не приховаєш і ніяк його не уникнеш. І лише з наповненням нашої внутрішньої ємкості ми зможемо лише тоді розширятися вже зовнішньо з станів любові, з конструктивних і ресурсних станів. І, звісно, в цьому підвалі завжди будуть різні відчуття, в яких ми можемо провалюватися, але коли ми пропрацьовуємо цей підвал, коли ми там в ньому розбираємося, коли ми вчимося в ньому перебувати, коли ми все влаштовуємо для того, щоб ми могли в ньому перебувати, то тоді, як би життя нас не звалило в той підвал, як би ми не провалилися в зовнішньому світі через різноманітні події, ми можемо з того підвала вийти. Вийти так, щоб це було для нас зцілююче. Ми просто зможемо з нього вийти, тому що часто густо, наприклад, коли у мене був стан депресії, я почувалася в ямі. Там не було сходин, там не було світла, там не було нічого. І я себе ніким там відчувала, і ніде, і ніяк. І це важкий стан. І тут важливо, або щоб була якась опора з боку, як людина, яка може з того світла тобі просвітити якісь промінчики, допомогти звідти вийти, або ти відштовхуєшся сам від дна і копаєш ті сходи, і вчишся все-таки звідти вилазити, і досліджуєш цей глибинний світ для того, щоб, якщо навіть там світло неприроднє було, то хоча б штучне, яке ти можеш сам собі засвітити. І от з цього починається наше розширення конструктивне, коли є оця внутрішня ємкість, ми можемо розширятися здорово. Я уявляю собі на метафорі дому це як додаткові поверхи, тобто в тебе є якесь певне заземлення, є якась опора, відчуття землі під ногами, так? Але можна, звісно, і піти в розширення, йти вгору, зростати і долати все нові і нові рівні свого життя, де будуть розкриватися нові горизонти, тому що так як і в будинку другий, третій, четвертий поверх – це нові пейзажі, нові краєвиди, це дальша і дальша видимість якихось горизонтів. Тому ось таке розширення я вважаю конструктивним, ресурсним, яке тобі дає інтерес до життя. І ще хотілося би додати, що так, от ось ці поверхи – це як якісь окремі етапи життя, які ми або можемо подолати, або ми можемо просто провалитися, якщо не в нуль, то в гіршому випадку в підвал.
І знову ж таки, якщо ми знаємо, що відбувається в тому підвалі, ми з ним знайомі, нам буде легше з нього виходити і кожен раз долати свої різноманітні перипетії долі, тому що це цікаво. Сподіваюся, змогла на метафорі допомогти вам структурувати уявлення свого глибинного світу, свого поточного життя і нашого навколишнього середовища та того, як ми взаємодіємо з собою та світом. А на цьому все. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам відгукнулося, які у вас думки навіялися щодо цієї теми. Також можете пригостити мене філіжанкою кави. Номер рахунку я залишу в описі під відео. На цьому все. Гарних вам днів, на все добре. Бувайте!